Вправа 992. Знайдіть значення аргументу, для якого перше завдання функція y дорівнює 4x набуває значення. Ну що ж, якщо нам потрібно знайти значення аргументу, у нас є значення функції, то записуємо тоді, що перша дія, ми знаємо, що функція у нас має дорівнювати мінус 8. То ми пишемо, що мінус 8 дорівнює, це значення y, дорівнює 4, що множиться на х, бо функція задається такою формулою. Тобто ми маємо знайти зараз відповідне значення х. Якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Записуємо, що 4х тоді дорівнює мінус 8. Знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток мінус 8 ми ділимо на відомий множник на 4. То х у нас тоді дорівнює мінус 8, що ділиться на 4, це буде мінус 2. Є? Аналогічно, якщо думати далі, тобто виходить, якщо аргумент у нас мінус 2, то значення нашої функції буде мінус 8. Так, у другому завданні значення нашої функції 0, то 0 має дорівнювати 4х. Є? Ну що ж, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. 4х має дорівнювати 0. А коли добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0, виходить, що в нас х має дорівнювати 0. Тобто, якщо аргумент 0, то і функція в нас дорівнює 0. Так, переходимо до третього завдання. До третьої дії значення нашої функції має дорівнювати 12. То ми пишемо 12 дорівнює 4, що множиться на деяке значення аргументу на х. То тоді, якщо 12 дорівнює 4х, то 4х дорівнює 12. Знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток 12 ділимо на відомий множник на 4. Х у нас тоді дорівнює 12, що ділиться на 4, це буде 3. Є? Тобто для значення аргументу 3, значення функції дорівнює 12. Ну і переходимо до другого завдання. Функція y дорівнює 3 мінус 2х набуває значення. Ну, аналогічно записуємо тоді, якщо наша функція набуває значення мінус 1, то щоб знайти значення аргументу, записуємо, що наша функція задається 3 мінус 2х. Так? А зараз розв'язуємо це рівняння і знаходимо, за якого значення х або для якого значення аргументу це буде. Переносимо мінус 2х ліворуч з протилежним знаком, то вийде 2х дорівнює 3. У нас було, зліва було мінус 1, справа буде плюс 1.
Або 2х дорівнює 3 плюс 1, це буде 4. Знаходимо х, невідомий множник. Для цього добуток 4 ділимо на відомий множник на 2. Є? То х тоді дорівнює 4, що ділиться на 2, буде 2. Тобто для значення аргументу 2 функція набуває значення мінус 1. Аналогічно функція набуває значення 3. То ми записуємо, що 3 дорівнює 3 мінус 2х. Знаходимо, для якого значення х це буде справедливо. Мінус 2х переносимо ліворуч. Буде 2х дорівнює 3. Зліва у нас було 3, справа буде мінус 3. Тобто виходить, що 2х дорівнює 3 мінус 3, це буде 0. Добуток дорівнює 0, двійка не дорівнює 0, якщо х дорівнює 0, один з множників дорівнює 0. Тобто аргумент у нас має дорівнювати 0. Ну і третє. Наша функція дорівнює 17. То ми записуємо, що 17 дорівнює 3 відняти 2х. Є? Переносимо мінус 2х ліворуч, буде 2х дорівнює 3. Зліва було 17, справа буде мінус 17. Отже, 2х тоді дорівнює 3 відняти 17, це буде мінус 14. Знаходимо невідомий множник х, для цього добуток мінус 14 ми ділимо на відомий множник на 2. Х тоді у нас буде дорівнювати мінус 14, що ділиться на 2, це буде мінус 7. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть значення аргументу. В першому завданні значення аргументу у нас мінус 2, 0 і 3. У другому завданні значення аргументу 2, 0 і мінус 7. Є.